Привіт, друзі! Ми йдемо сьогодні. Куди ми йдемо?
На атракціони і гуляти.
Так. Трошки розважимось.
Друзі, ось ми вже йдемо. Підписуйтесь, ставте лайки. І ми поїхали.
Річка Латориця.
I've seen you a million ways to get things back your way. I'll be honest and nice, it's
Цей парк на... називається Парк Перемоги. Ну, зараз ми йдемо розважатись.
your way. When you put up a fight, trying to make things right. Are we gonna do the waiting?
Друзі, а зараз ми йдемо на колесо обзору.
It comes back, comes
Друзі, а ось і то оглядове колесо. Я вже боюся.
Hold it in for the better. When it comes back, comes back.
Друзі, я так боюся, ми навіть ще не повністю піднялися, ну подивіться вже де ми. А, друзі, допоможіть.
Так, друзі, ми вже спускаємось. Отам Карпатія.